Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 11.05.2024 року. З вами Любомир Богоявленський, і це категорія відео «Карта дня». Отже, сьогодні у нас субота, 11 травня 2024 року, і карта у нас дня П'ятірка Пентаклів. Карти Таро – це унікальна духовна система, яка дозволяє універсально виділити у більшості людей ті чи інші універсальні ситуації, стани, переживання тощо, які притаманні людству з роду з віку. І якщо ми дивимося п'ятірку пентаклів, то це карта бідності, безгрошів'я, карта матеріальної нужди, жебракування. Це такі фінансові труднощі, які у людини виникають. Ми бачимо, це в мене колода Артура Вейта, Райдера Вейта, і тут двоє людей, на жаль, жебракують. Для нас дуже важливо всіх людей вчитися ставитися до людей, які бідні, в яких важка ситуація, з милосердям, з милосердям, не звинувачувати їх, тому що в нас є така дуже гріховна, у частини шкідлива звичка, а він сам винний, що він там вживає спиртні напої, чи він став просити милостиню, чи тощо, це сам він винний, це сама вона винна. Але Таро говорить про те, що бідність, матеріальна скрута – це дуже серйозна одна із форм родового прокляття. І це родове прокляття часто передається з покоління в покоління, або коли сім'я дуже багата і робила серйозні гріхи, можна спостерігати динаміку, коли внуки, правнуки, прапраправнуки починають ставати жебраками, і все багатство роду втрачене, вони спокутують родове прокляття. Я не буду зараз пояснювати його. Далі ми повинні розуміти, що говорить Таро у п'ятірці фактично пентаклів.
У п'ятірці пентаклів також розкривається мотив самотності. Таро говорить, що більшість людей, які переживають важку ситуацію бідності, вони матеріально небагаті, більшість людей відвертаються і виникає самотність. Яка ж моя порада для вас, мої дорогі? Пам'ятайте, що за темними хмарами завжди ховається сонце. Я закликаю вас, кожного свого глядача, не здавайтеся! Буде обов'язково свято і на вашій улиці, як говорить народна мудрість. Удача ще обов'язково до вас повернеться. Який би не був у вас складний період життя, бідності, матеріальних труднощів, зосередьтеся на духовному розвитку. Цей складний час може стати чудовою можливістю для вашого самопізнання і духовного зростання. І також обов'язково будьте вдячні Богу за те, що у вас є. Навіть у найскладніші часи життя завжди є те, за що ми повинні бути вдячні Творцеві. Мої дорогі, я бажаю вам гарного дня. Не судіть людей по грошах, судіть по добрим вчинкам і світлій душі. Ваш таролог Любомир Богоявленський.